Бувають ситуації, коли треба дружині підписати чи, чи матері описати акт опізнання тіла, а буває по-різному, коли тіло забирають там через тиждень, коли тіло після страшних поранень, опіків, уявляєте, які зараз рани, коли прилітає там снаряд, чи прилітає там, вибухає там вибуховий заряд дрона, начинений там шрапнелю там і так далі. І треба, ти стоїш, тримаєш там її за плечі, і коли там працівник цього центру просто відкриває цей е, чорний е, поліетиленовий мішок, от, от він тягне оцей, е, цю змійку цього, цю, цієї блискавки, і воно витягується більше і більше, і показується це тіло, і, і вона там просто вмліває, падає, і ти тримаєш за плечі, бо вона от в цьому тілі впізнала тільки що свого сина чи чоловіка, ну, які можуть бути страшніші емоції, ніж це. Напевно, що це нема з чим порівняти, я, я так думаю.